Привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WoT. І відразу від самого початку відео я хочу наголосити, що я встановив збірку модів нашу українську і трішечки, можливо, щось помінялося, не знаю. От встановив я озвучування від нашої української гри, всім дуже відомої Stalker 2, і чомусь воно озвучує зараз англійською мовою. Можливо, це через те, що командир в танку, мається на увазі нашого автора реплею, в танку 114 SP2, можливо, сидить якийсь такий, мається на увазі, іменний командир, тому в нього озвучка отака англійська. Можливо, я, звичайно, не знаток, якщо ви знаєте, обов'язково пишіть в коментарях, і ми починаємо. Це другий бій, от вчора я записував на С-100 бій рекордний по завданій шкоді. Шикарний був бій, хто його не дивився, обов'язково рекомендую до перегляду. І також був на цій мапі Ерленберг, і також стандартний бій. От я вчора говорив, що ця мапа спонукає до рекордних настрілів, і сьогодні ми дивимося швиденький настріл, дуже швидкий настріл, і досить непоганий, так? Дуже агресивно буде відігравати наш автор реплею. Зараз будемо його, звичайно, озвучувати, його нікнейм, але мається на увазі дуже агресивно грає. Подивіться, він відразу прожимає. От приїжджає з респауна вже, де ворожі танки мають приїжджати на об'єкта 279 раннього. Він нападає, подивіться, і просто що, взриває боєукладку. Ну він, наш автор реплею, так, він допомагав нашому зараз союзнику Кранвагену. Кранвагена 279 ранній, швидше за все, його добрав. Так, ні, це не він добрав, бо тому що в нього фрага немає. Але якось так. І що ж, дивимося на нікнейм. Арон Хелем. Якось так звучить нікнейм. І, як ви бачите, отут уже спорядження вже появилося. І, до речі, наголошу вашу увагу на тому, що зараз отут показує відсотки до позначок. Вони, швидше за все, показують неправильно. Подивіться, зараз показує 94,04, так? Тобто 100% у нас дві позначки до гармати вже мало бути. Подивіться. А у нас тільки одна. Одна зірочка присутня, тобто, швидше за все, показує неправильно. Встановив я тільки сьогодні, буквально півгодини назад, так що до кінця не розібрався в цьому модпаку. До речі, він обновляється вже автоматично, виходить тільки новий патч, мається на увазі, і він відразу актуалізується під оцей патч, не треба наново скачувати, взагалі абсолютно нічого робити не треба. Це мені дуже сподобалося, так? Source for Life називається модпак, так, наш український також рекомендую його до встановлення. І так, 4221 вже напулькав, 3 танки знищив, 7-4 рахунок, і нічого не предвіщає, жодної біди. Так, зараз ми по суперконкурору зараз даємо пайку, ми розмінялися, звичайно, на нашу користь, бо тому що у нас більше альфа. І зараз швиденько подивимося на наші снарядики, яка в нас тут гармата стоїть. До речі, наш автореплею грає на на результат. Це відразу помітно, бо тому що у нас тільки голдові підкаліберні снаряди. Забираю снарядик 1 650 середньої та 329 мм тільки пробиває броні. Так, а це ПТ-САУ. Це ПТ-САУ, от якось так. ПТ-САУ, так, і 650 забирає, це стандартне таке забирання. Це що це був за постріл такий? Дуже сумнівний постріл був, ви бачили? Так, але мається на увазі низеньке таке бронепробиття 329 мм, як на підкалібр для ПТ-САУ 10 рівня, це малувато. Ну, але, до слова, мається на увазі, чому я показую вам цей бій, бо тому що це кактус. Це дуже слабкий танк. Слабкий, один з найслабкіших на 10-му, мабуть, рівні. З ПТ-САУ це 100%. От, думаю, багато хто зі мною погодиться. Ну, але, як зазвичай, пишіть ваші думки в коментарях. Зараз уже 8-8 рахунок. Так, зараз суперконкурор <laughs> приїжджає сюди. Чоловік просто на несподіванці, так, він навіть не очікував, що ми зараз будемо зведені на нього. Так, ми йому прописали на 670, але ми його отримали так непогано. Але все ж таки, за допомогою нашого Каро 45Т ми його забираємо. Так, подивіться, скільки. Так, Каро 45Т мінусує, тут ФВшка просто на нього налітає, так, але ми тут на прикритті зараз нашого Каро 45 тонн. У нас залишається, до речі, тільки 637 хітпонтів. Зараз трішечки. Ну, зараз, так, зараз, на мою думку, була дуже велика помилка, що ми зараз просто підставилися під постріл ФВ-215Б. До речі, він також на голдових підкалібрах, можливо, теж якийсь статюга, можливо, ні. Ну, відразу такий невеличкий спойлер, от подивіться на його дії. Подивіться на дії ФВ-215Б. От статист ніколи такого робити не буде, не знаю. Можливо, загубився чоловік, що він зараз виробляє, я не знаю. От ви подивіться. Просто стоїть, розвернув гармату, бо тому що він чекає Кара 45 тонн Т-62, приїхав на допомогу ворожої ФВшки, а так, Т-62, подивіться, просто влітає. Це, до речі, останній вже противник, так, якого ми благополучно забираємо. Так, майстер, звичайно, здобуває по ВН8 13 835 одиниць, по медалях тільки основний калібр та воїн, але дуже швидкий бій, просто моментальний, 9158 напулькав, 6 танків знищив і 1423 чистого досвіду він здобув. Подивіться, скільки тривав бій. 5 хвилин та 46 секунд. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, пиши будь-який коментар для просування україномовного контенту та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!